Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Абсолютно логічно, мені здається, що поряд зі спортом є тема здоров'я і тема довголіття, бо чим активніше ми рухаємося, тим продуктивніше і якісно ми живемо. Але тему довголіття ми розглядаємо з абсолютно різних, досліджуємо з різних напрямків, використовуючи досвід абсолютно різних лікарів-експертів.
Досліджуємо, можна сказати.
Цього разу ми говоримо про якість зору і довголіття наших очей, якісна їх робота. Будемо дізнаватися більше секретів від лікаря-офтальмолога Яни Сірман. Яна Сірман – офтальмолог з 20-річним досвідом. Вона заслужена лікарка України. Стала рушійною силою у створенні відділення мікрохірургії ока в Чернівцях, де нині впроваджує новітні методи лікування, зберігає зір пацієнтів та навчає нове покоління лікарів.
Так, Яна мама чотирьох доньок, вона добре знає, бачити світ чітко – це безцінно. Отже, як зрозуміти, що час звернутися до лікаря, які дії здатні продовжити якраз довголіття вашого зору, дивіться просто зараз.
Добрий ранок, мене звати Яна Сірман, я доктор медичних наук, лікар-офтальмолог. Сьогодні ми поговоримо про довголіття, а також про його вплив на якість зору. Дуже актуальна тема – це вікові захворювання ока, які призводять до значного зниження якості життя. І вчасне виявлення цих захворювань, вчасний акцент на їх профілактиці та лікуванні має дуже велике значення. Перше захворювання, на яке обов'язково варто звернути увагу, і яке виявляється під час огляду пацієнта у лікаря-офтальмолога, це вікова катаракта. Катаракта – це вікове помутніння кришталика, спеціальної лінзочки, які знаходяться в нашому оці за зіницею. З віком, як правило, після 60 років, вона мутніє, і це помутніння з кожним роком прогресивно зростає. Тобто, чим довше живе людина, тим більше шансів з кожним роком її лінза буде ставати мутнішою, і, відповідно, вона повинна бачити як через прозоре скло, а бачить як через мутне, запотівше скло. Але це питання абсолютно спокійно і в 100% ефективно вирішується шляхом хірургічного лікування, коли ми міняємо мутний кришталик на прозорий штучний. І людина повертається до своєї бажаної якості зору, яку вона мала в молодості, і може насолоджуватися усіма барвами життя. Друге захворювання, яке, безперечно, є лідером номер один і причиною втрати центральної гостроти зору номер один в розвинених країнах світу, це є вікова макулярна дегенерація. Це захворювання центральної зони сітківки. Ця центральна зона, вона найбільш важлива для зору, тому що саме нею ми бачимо, і це є центральна зона фіксації нашого зору. І від її стану, від її анатомічного стану, від її функціонального стану залежить то, який зір має людина.
Так от парадокс в тому, що з віком саме ця зона найбільше страждає від вікових дегенеративних змін. І, на жаль, це захворювання, воно невиліковне, але на сьогоднішній день у нас є суттєві методи профілактики і призупинення його прогресування. І повірте, це дуже важливий внесок в сучасну медицину і дуже великий прорив, який стався буквально за останні 15 років. У нас появилася анти-VEGF-терапія, це ін'єкційне введення лікарського препарату всередину ока, яке пригальмовує прогресування даного захворювання і дає можливість продовжити пацієнту мати хороший зір на довгі роки. І третє захворювання, яке називають вікове, тихим вбивцею зору, це глаукома. Глаукома, вона завжди починається непомітно, і людина може не знати, що у неї високий внутрішньоочний тиск, тому що глаукома – це хвороба високого внутрішньоочного тиску. І на перших порах вона ніяк себе суб'єктивно не проявляє. Людина може декілька років жити з високим внутрішньоочним тиском і навіть не підозрювати про це. Але протягом цього часу високий внутрішньоочний тиск, він, на жаль, дуже руйнівним чином діє на зоровий нерв, який проводить електричний імпульс від ока до головного мозку. І таким чином зір поступово втрачається шляхом звуження його з периферії і до центру. І по факту в запущених стадіях хвороби людина бачить як через трубку, а навкруги темно. Для того, щоб не лякати вас, а сказати, що глаукома – це не вирок, і що зараз існують дуже ефективні способи призупинення цього захворювання, скажу тільки одне: ключовим в цьому є обов'язковий і регулярний огляд у офтальмолога з метою вчасного виявлення будь-якого з цих трьох захворювань, з якими ми можемо вам допомогти. Отже, щоб продовжити довголіття ваших очей, обов'язково відвідуйте вашого офтальмолога, принаймні в такому режимі. Діти повинні бути у офтальмолога щорічно. Дорослі до 40 років, як правило, достатньо одного візиту на 2 роки. Після 40 років ваші відвідування офтальмолога повинні бути щорічні. Якщо у вас є якесь супутнє захворювання очей або супутнє захворювання організму, чи то гіпертонічна хвороба, чи то діабет, чи то автоімунні захворювання, ви повинні відвідувати офтальмолога у встановленому вам індивідуальному режимі з ціллю профілактики і убезпечення вас від прогресування будь-яких патологічних змін ока.